Сяяв, росами умитий, на деревах кожен лист. У неділю на могилу йшов співати бандурист. А назустріч бандуристу панськи вискочив лакей. Чим, питає, ти сьогодні розважатимеш людей? Ти дивись, про лакеїв не співай, не бубани, бо бандуру обчухраєм до останньої струни. Бандурист подибав далі. Зустрічає його глитай. Дам копійку, ти про мене щось хороше заспівай. А як бовкнеш щось погане про персону про мою, я спущу собак на тебе, я хортами зацькую. Бандурист подибав далі. Чує, котиться ридван. Із широкого віконця витикає пику пан. Йдеш, питає, на могилу, знов співатимеш. Ну-ну, спробуй бовкни щось про мене, у могилу зажену. Бандурист побрів понуро, а назустріч поліцай. З чим ти ходиш на могилу? Розкажи і проспівай. Бандурист, зітхнувши важко, відповів йому. Ходім, станеш збоку, та й почуєш, що співатиму усім. Поліцай з-під лоба блимнув і оскалився, як звір. Щось почую незаконне, запроторю у Сибір. Бандурист поклав бандуру на притоптану траву. Я, сказав, сліпий, незрячим 40 літ уже живу. І не бачу, що ти, хто ти, отаман чи генерал, що на себе почепити, пістолет чи самопал. Та на що мені те знати? Я бреду, як уночі, все добро моє, бандура та торбина на плечі. Але знаю, серцем чую, жде на вас погибель десь, якщо ви старого діда ще й сліпого боїтесь. Сяяв, росами вмитий, на деревах кожен лист. Не співав у ту неділю на могилі бандурист.